Слава Україні! Слава нашим воїнам! Дісталися ми нарешті, щоб зробити відгук про таку, як вже знамениту на Ютубі породу корів Браун Швіц. Брали ми її по, так би мовити, рекламі Леоніда Бобошка. Ось вона у нас, красуня наша. Буде відгук чесний, є що й хороше сказати про цю породу, ну, є і не дуже хороше. Мама буде теж брати участь в цьому відео, буде розповідати, що там і до чого. Ось оце ж дитинча від цієї коровки вже бігає, якби у нас є. Теж роги ж припалювали там ви, да, чи що ви робили?
Да, Саша ж припалював.
Припалювали роги, все це нормально, але тим не менш, ма тобі слово. Ну так, в двох словах, якби про це все діло.
Доброго дня, слава Україні! Велика вдячність нашим захисникам і захисницям, тому що аби не вони, у нас би не було мирного життя.
Ну, відносно, да.
Да, відносно, так сказати.
І тут би ми б уже не жили б.
Да, вот. Ну, що хочемо сказати, ну як, целенаправленно брали, ми знали, що вона не буде давати стільки, як у Бобошка 35, тому що в першому відео було сказано, що там вони продають вибраковку.
Та розповідай, не звертай уваги.
Вот. Тобто ті, що дають до 30 літрів. Ну, так як дають до 30, первістка плюс-мінус накине 3-5 літрів, ну, на тридцяточку потягнемо. Ну, тридцяточки ми не бачили.
Підожди. Ну з чого почалось усе? Ми як прийшла время, да, нам, ну, мало у нас коров було.
Ну, простяків держали.
Рішили, хотіли ще одну корову купити. Ну, як, вибирали ж, типу, простяки глянули, там поїхали тут, то поні, там коні теж, знаєш, ну.
Да, по фермах об'їздили всю Запорізьку область.
То задрочені там то все.
Потім відео виходить, що Бобошко купив таку корову. І ми знаємо, що є тут у нас недалеко, ну, 100 кілометрів.
Ну, першу він не купив, йому подарували першу.
Яка різниця, ну не суть. Він купив, прокупив, подарили. Отут є у нас ось завод, який ми можемо, да, купити оцю корову собі, хорошу. Ось така. Що там той житті, мать її так, блядь, що у нас постійно корова 18 літрів, там, ну, це взагалі шикардос. Давайте купимо нормально, пофіг гроші, там 60 тисяч потратимо, мать їх так.
Ну, попробуй, да.
Ну нормальну корову, один раз, ну, один раз в житті хоч попробуй. Ну, поїхали, купили. Є щастя.
Ну, наприклад, зараз багато набіжать, скажуть, треба було брати нетель.
Розкажу.
Чого не взяли нетель? По грошам виходило те саме. А не взяли нетель за того, що, ну як, корова є корова, вона бачила руки, вона бачила доїльний апарат. Ну, рук вона не бачила, це я неділю її руками сиділа, тягала тоді на доїльний апарат. То що так завжди, ну, любу корову, первістку, не первістку, тиждень я дою руками, щоб розтерти все, щоб було. Ну, по факту вона у нас стояла пік 27 літрів.
Це по документу.
По документам, да, по факту в нас вийшло 24.
Це по документах. Ні, ну ми по документах знали, що ми беремо 27.
Ні, да, ми 27, ну розраховували, ні, за 35 ніхто, да, за 30, таку як Бобошко, вам ніхто не продасть.
Ну ніяких 35 навіть і не мрійте, вам ніхто не продасть таку корову.
Першу йому Подарували, другу.
Ну, Бог з ним.
Да.
Хай дарують, чи що вони.
Да, ну це не знаю.
Справа не в тому.
Справа в тому, що якщо ви поїдете туди купляти корову, ви не получите таку, як у Бобошко.
Справа в тому, що я тепер от
Ви берете, да, отаку, яка важить 709 кілограм.
отаку. <laughs> Яка зараз дає скільки?
Ну, зараз вона літрів 15-17, в зависимости.
Корм зелений, люцерна, суданка, з города,
Да. У нас ветлікар, коли приїжджав,
Кукуруза.
кукуруза.
дивився і каже, вона у вас давати должна, да, нормально, должна була добавити, а не убавити.
Нормально.
І ось хочу показати, оце козеня, поні.
Поні.
<laughs> Ну, це саме.
О. Таски ви позапирали, сильно багато вас.
Вона коштувала, брали у людей, вона коштувала в 3 рази дешевше, 18,5.
Угу.
Пік у них був одинаковий. Що це другим телям ростел, що те другим телям ростел, пік одинаковий. Так що, ну як сказати, не да...
Коротше, два варіанти. Або Бобошко знає все і бреше, або йому просто дали нормальних коров, а завод уже продає херню.
Да. Ні, ну, може, й дали нормальних коров, да.
Будем откровенно казати, херню. Чи їм здавати на м'ясо її за 40 тисяч, чи за 30, чи за скільки? Які 40? Що я кажу?
Ну, 30, ну, от 700 кілограмів умнож 35 гривень.
Чи скільки?
Ну, чи як у нас м'ясники за коров дають 35 гривень.
Ну 700, 7, 3, 20, до 30 тисяч.
До 30 тисяч.
Смотря які же ж кілограми. А тут ви приїжджаєте, от ми потратили на неї 60 тисяч, грубо кажучи.
50, 56.
Ну, якщо доставка, 60 тисяч.
Ну, з доставкою, по-перше.
Бобошко також розповідає, що зараз обичні корови до 40 тисяч. Це все брехня. Любий може зайти в інтернет в своєму районі, селі, там, не знаю, де хочете, на OLX, не на OLX, от 15 тисяч. От 15 до 25 більше я не бачив. Тобто тут два варіанти. Або Бобошко бреше і в курсі, або, ну, у нього просто хороші корови.
Ще одне, ні.
Ні, ну по крайней мере, він не набреше, то що, ну як, що сподвигло зняти це відео. Я йому розписала отакий коментар.
Без матюків даже.
Без матюків. Хоча можу матюкатися, без матюків. Написала і те саме, мій коментар було видалено. Я йому пишу, чому видаляється коментар, що не подобається правда. Мені просто поставили вподобайку.
Ну да, від каналу.
Якби, ну, я розумію, що все, как би, кожна людина живе як хоче, но з другої сторони, вибачте, в нас, да, реклами є, усі рекламують.
Ну, реклама і у нас на каналі є, понятно. Ну, за кожну рекламу, яку я показував, я можу відповісти всюди.
Ну, вибачте мене, зараз в країні війна. Не треба так настільки вже роздівати людей, ну.
Ні, плюс ще завод. Що казав? Ми вам сем'я дамо, ми вам покажемо, ми вам розкажемо, все, що будь-що, дзвоніть, все, блін, это.
Ну да, бабушка розказала.
Тільки щось пішло, все.
Тільки виїхали за ворота і все.
Ну, Юр,
Повертають, не беруть, ігнорять, все.
Сперму ж казали дадуть, чи що?
ну да, не дадуть, а ну,
Ну яка?
Чи сем'я.
придбати можна, купити.
Ну,
Ну, два прогула ми пропустили, тому що реакції ніякої не було, ні да, ні ні.
Не, да, просто я написала, от знаю, що вона тоді буде гуляти, вже нам дівчинка, що осеменяє, розказала, як нам її привезти сюди, щоб все-таки годину їхати, а якщо піки, все про це, 2 часа їхати, все розказала, як що до
Да, просто пишеш, як
Ну, щоб не зіпсувалось.
чого. Да, щоб вона не зіпсувалась. Два загула ми пропустили, на третій покривали вже, з чим у неї є. Це раз. По-друге, я не знаю, як продають нетель, але справа в тому, от, одну там я бачила, вона теж по рекламі Бобошка купила, вона тільки що сказала, що кажуть, гарне молоко, от, ну, там хвалять, поджелудочні, от, там те, а у тебе беру.
Ти, ну, ти маєш на канал, другий канал відос знімав, жінка якась розповідає там.
Да, другий канал теж, вона брала нетель, купила з телям у них, ну, получилось, через сутки теля погибло. Ну, скільки вона дає молока, що одне вона скаже, що на базарі да, молоко відлічається, ніхто не каже, що молоко таке, як у тих. По жирності, по плотності вони в нас, ну як, ми провіряли в домашніх условіях, віянням і важенням сиру.
Угу.
От, одинаковий виход, що сметани, що сиру, що у цієї, може, це нам така попалася щастя. От, да.
Ні, ну яка різниця? Це вже таке, це нюанси.
Да, це вже третій варіант. За молоко ніхто, за саму породу ніхто. Ну, ви коли виїжджаєте за ворота, читається договор. Комбінат же ж він, да?
Ну яка різниця?
Він несе відповідальність, поки ви не виїхали за ворота. Ви виїхали з коровою за ворота, це вже ваші проблеми.
Ні, ну це любий так. Тут не дать не взять, Бог з ним, то таке.
Вам, як Бобошко, ніхто не забере корову на лічення, ніхто вам нічого не підскаже. А, почали за жінку. І вона там ще казала, ще хтось у неї по сусідству, теж по Бобошці рекламі взяв теж нетель, і теж проблема з осемененням чи з чим-то, з отелом, отакі проблеми.
Ні, ну це можеш попасти. Ну лучше попасти за 20 тисяч, якщо купи.
Ні. Може попасти любе. Ну, справа в тому, що в мене вже таке подозріння, що і нетель можна продавати вибраковку. Коли Юля осеменяла її, вона що сказала? Іра, извини меня, но матка ни о чому.
Ну вони ж знають, лікарі знають, що там як.
То есть, ну да, вона вже не один рік працює тим самим осеменителем, вона вже все в курсі. По-перше. По-друге, ми приїхали з поносом, ми сразу їй три капельниці ставили. Ну, ми грішили на те, що стрес.
Ну, стрес.
Ну, вже скоро буде як рік, ми так со стулом і важимося. Якщо ми заходимо з дертьою за 7 кілограмів, у нас повне расстройство стула, вообще вона сливається у нас. І то есть і мала, от я так дивлюсь, вона попердюша, <laughs> я вибачаюсь, може, ну, казати.
Гази, гази.
Да, ну вона постійно пупає.
Так ось я тільки що.
Да, вона стоїть і, ну, слава Богу, хоч стул густий у неї.
<laughs> Не починаємо, ми вже почали, продовжуємо просто.
Чого?
Ну, розказували, що у малої гази.
А. Ну, от, наприклад, ну, теж як ще ось ветлікар буде приїжджати у нас там, де інваліда.
Вот. І оце ж хочемо з ним ще поспілкуватися на основанні чого, що вона постійно пукає.
<laughs> Ну, Бог з ним, ну.
Ну, це, да, подушечка-пердюшечка, можна так сказати.
<laughs>
Зараз хазяйки там чи хто скаже, що корова захарчована, корова не захарчована, глистува, ну, ні, ця браушвіц,
А яка? Яка мала чи що?
Та
Та ну як, вона
глист,
що вона за...
жрет нормально, глистується, все, що там.
вона їсть, пряма кишка.
Та, ма, то таке.
Да. Ні, вона не пряма кишка, вона, блін, жрет, скільки не дай, все всегда вона голодна.
Ні. Да, вона все з'їдає, дерть дається по нормі, глистувалася, все робилось, ну,
Ну, підсумок який?
да.
Дивіться. Брехня те, що обичні зараз 40 тисяч.
Да.
Брехня то, що вони дають скільки молока, або у нього хороші просто. Хай даже ми щось з нею напортачили. От хай, ну от, дивимося варіант, що ми даже з нею щось напортачили і вам чогось тут.
Ну, може.
Оце, ні, то це ж так люди всі думають, да, ми лохи, ага.
Дивіться, пофіг. Я сказав, ми от зараз це відео знімаємо для того, щоб свій відгук дати. А будуть куплять, граться, хай граються.
Ну, то будь знати.
До чого веду? Даже якщо ми зараз отут з нею щось напортачили і вам не кажемо, ну хоча такого нема, у нас нормально, ну все нормально, якби, все відносно, простяки, блядь, дають, а ця елітна малувато дає. Що вона або нам така хороша попалася, або ще що. Але зважте на те, що беремо простячок по 25 тисяч, 2,5 штуки можна купити на оцю одну.
Одну.
Тобто купляєте ви одну за 25 тисяч, держите її 2-3 роки, не дай Боже, там метал чи ще щось, здаєте її благополучно, получаєте пів ціни на нову простячку і вперед із піснею. Хай живе оця 100 років, ну не буду накликувати біду, порахуйте самі, наскільки ви її здасте. Молоко, да, смак там відрізняється, гіпоалергенне, воно там все таке. Ну нам не той ринок, ми не на ресторан возимо там, не этому, не Янику, блядь, молоко возиться в ресторан чи возилось би, і нам по барабану, яке воно гіпоалергенне.
Ну, для простих покупців, да, да, ми
Сама порода цікава, красива, здорова вона така, ну ми до неї вже звикли, ну як вона приїхала, вона як такий слоняка був. Вони не наче такі і добра вона, все нормально.
Ні, вона хороша, насчет цього вона, да, як собака, як вони казали.
Вона як собака, да, вона так і мала, он лізе, лащиться і облизується і все, бач, ну таке.
Та не пугайте її.
Та я овода хотіла задавити.
Більш-менш, тобто вони відрізняються від цих наших звичайних, ну це теж ж якась порода, оце, ось, оте, ну ми, Бог його знає.
Ні. Ну, малу, якщо брати, це красна українська.
Ну, це так само, як біла українська свиня у нас, знаєш, теж попробуй розберись.
Ну, да, ну вже помісі, вже, да.
Справа не в тому. Ну, справа в тому, що оце мала, скільки це дає? Менше чи скільки?
Не скажу, ну це первістка, не скажу, ні.
Не скажеш. Не скажу. Понятно, значить більше, ніж ця.
О, ще бобошка, <laughs> ні, не більше.
<laughs>
Ще от корова первістка, одне було, купляли корову і заодно придбали ж тьолку, телятко 3 місяці, да.
Тілку. Теличку сюди.
От. Ну, просто як для експерименту, от первістки. Ця залишена, мама їй давала 12 літрів. Ну, от, дай Бог, заживе все, да, доживем буде корова, от подивимося і скажемо.
Угу. Доживем, побачимо, що воно.
От, то есть результат от нормальної корови не супер.
Ото мамка їй.
Да, ото мамка, от нормальної корови дитина.
Ото мамка. Оцієї. Ну, Бог з ним, не кажи.
Для первістки нормально.
Нормально. Ну така ціна їхня яка? Не 60 же ж тисяч.
Ну, за цю 18,5 ми віддали.
Да ти, блядь, з'їсть мене щас.
Ну, це вона любить вещі їсти.
Собака.
За ту 18,5 це 56 плюс 3 ну, капельниці
Доставки плюс. Ні, ну тут, дивись, все.
Лікування то ваша проблема.
Опускай, да, це що ви там, чи вона там почала дристати, чи то там, що там,
дорого, да.
Да, то ваші проблеми.
чи вона така була. Це даже не это.
Да, ну, 57 тисяч почти вона.
Тут головне, що. Ну от.
56 тисяч 720 гривень.
Доставки, да, плюс.
700, ні, 709 кілограм і плюс доставка.
А на м'ясо б вони її здали б за 25.
Ну, не за 20, хай 40 тисяч.
Та не 40, які 40, ну 700 кілограм ще.
Ні, ну вони здають по ПДВшки, по всьому, може собі більше було.
Ні, вони по ПДВшки, хай би там
Ну не
Яка разниця?
этот самий, да,
60.
Да.
не 60 тисяч, якби. За супер молока вона не коштує цих грошей. І вам таку, як Бобошко, не.
Ні, ну якби хоч давала там ті 20 літрів чи як там, знаєш, уже,
Ну,
27 документ.
ну бог з ним, то пік.
ні, ну ми ж так і розчитували. У них пік 27, ну у нас хоча б тридцятку дасть. Пік пішов в мінус.
Ну да.
На таких харчах в мінус.
Ну тобто немає толку шукати 60 тисяч і купляти, ризикувати так, ну, раді чого.
Ні.
І як ж кажу, він як розказує, що обичні стоять 40 тисяч.
Як одна блогерша, не буду казати, сказала, лучше хай буде проста, дешевенька, но буду спати спокійно, <laughs> да, як високорентабельну корову брати.
Це бред. Ну, молода ферма, чи що ти казала. Ну так і правильно вони зробили, що вони її не купляли там.
Ну,
Знаєш, ще що хотів сказати? Що треба з такою аудиторією трошки, може, допомогти військовим нашим, а?
о, да, за оце. Ні, в гості при...
Ні, я все розумію, все буде Україна, я ж не проти. Ну хоч трошечки можна?
А ви помагаєте?
Ми допомагаємо.
Та ти язиком тільки помагай.
Ну, яка різниця, хоч язиком, хай хоч він як я, хай зробить. Хай скаже, що люди, хто можете, донатьте туди, сюди, везде хай донатьте. І не треба літати своїми коптерами там і показувати все, що не треба.
Ні,
Як війна кончиться, ради Бога, літайте. А поки війна, будь ласка, хай вони стоять у вас на полочці і хай пиляться отам.
ну якщо на Полтаві так хорошо, до нас
І за рублі, эти, як їх там, кіло, мішок, що він там?
Буряки.
руб кіло.
Руб кіло, хай їде отуда десь в Москву до Путіна, може в нього купить.
Бураки.
Бураки там, чи морковку, чи що вони там вирощують.
Ні, ну так і моркву сіяли, він казав, якщо не продаси на базарі, я в тебе куплю за руб кіло. Я розумію, що якби этот, ну, навіть в 90
Ну раніше ми всі так, да, ми всі так казали, до війни, скільки стоїть там, ну, рубль здачі, да, казали так, ну, не, ну тут совсем уже другі часи настали, вже треба поміняти своє оце, это, совкове своє мнение,
ніхто, да, на це не звертав уваги.
Да, я там родився в Союзі чи як там.
вже, да.
Ну, він родився в
Ні, ну він такого не казав.
Ну яка
Союз, при чому?
Ні, ну він такого не казав.
разниця? Ну
Не будемо
Ні.
вже можна.
добавляти. Ні, ну не будемо йому добавляти, він такого нічого не казав.
Да, ні, він не казав, ну, справа в тому, що він, коли був Союз, йому 10 років було, 12.
Коли
Ну,
Ну яка
розпався Союз.
Бог з ним.
разниця? Ну факт тут, що.
Йому без різниці було рублі, не рублі, ходили гривні.
Коротше, все, що більшість, все, що хотіли, сказали.
Факт тут, що війна.
Не для того, щоб там срач розводити, це просто бачимо, що реклама йде у пацанов. І я бачу, що оновлюється рекламка, значить, рекламка йде, все нормально. Це наш відгук, на який ми маємо право. Може, ми такі щасливі, що нам так пощастило, що з нею трошки десь щось не то, що вона так мало молока і це. Ну, пробачте, їй в голову не залізеш, в сіськи теж не залізеш. Наш відгук такий є, що ця порода не коштує цих грошей, ну не варто її купувати, тому що немає зиску. Щоб вона давала 15, навіть і 20, якщо буде давати. Ну, в наших реаліях сільських легше купити 2,5 голови обичних, правильно? І все. Ну, не треба на одну ви хотіли там у вас.
Ні, ще один, ні, я це вспомнив, ще один прикол. Перше відео як було, він казав, я покажу, як вони доються. Він не показав. На следующий раз показав. Но ми з мамою потім поїхали, вони показали, як вони там доються. <laughs> По коліно у гімні.
Та ну,
Ні, ну а як на фермах?
Ні, ну а второй раз він показав, чистота, порядок.
ну показав.
Ну а як? Ну як на фермах? Це таке гамно там, де воно все пастеризується, все там нормально, мороженка потім ліпиться, все.
Ні, <laughs> все равно, ну просто. Ну ласунка ж, да?
Да, ну Бог з ним, це вже таке, це все тонкощі. Ви тут в колгозі своєму теж там в жопі ковиряєтесь і в молоко потім руки миєте, це ж таке.
Ну.
На цьому будемо завершувати. Отакий відгук. Ваші думки буде цікаво всі прочитати в коментарях. Ні в якому разі там на особистості з Бобошком не виходили. Якби рекламував ще хтось так їх рв'яно і багато переглядів було у нього, то ми б ще когось би обов'язково згадали.
Ні, ну потім два відео.
Так як він рекламує їх, і плюс материн коментар видалив, де вона все це саме, що ми тут розповіли, вона розписала, вони видалили, тобто щоб не було його. Ну, щось попахує брехнею. Так що, Леонід, треба тобі подумати і поставити себе на місце людей, які отак от насобирають 60 тисяч, куплять цю корову, а потім люди ж не будуть розповідати, тому що будуть думати, що це я лошара, запартачу таку корову. Ну як це, Бобошка, блядь, дає, там у що, кого ще щось дає, а я лошара, я запартачив. Ось о лошари, ось о запартачена. Або й не запартачена, може вона така і є. До побачення.